Вдома і стіни лікують. Ця фраза має глибокий зміст, адже ніщо не дарує стільки спокою і сили, як можливість бути з рідними серед знайомих речей та звичного побуту. І задля кращого життя маленького пацієнта з невиліковними захворюваннями у Західноукраїнському дитячому медцентрі 12 років тому створили мобільний дитячий хоспіс, завдяки чому пацієнт не знаходиться постійно в лікарні, а може отримати допомогу вдома.
Ми їдемо до наших пацієнтів паліативних, які перебувають вдома. Ми їх спостерігаємо зазвичай кожного тижня. Вони отримують медичний огляд, отримують рекомендації. Тут ми зібрали всі необхідні речі, які нам потрібні для пацієнта. У нас є наша медична документація, яку ми заповнюємо. І так ми їдемо на виїзд.
Сьогодні команда, яка складається з лікаря-педіатра, медичної сестри та водія, їдуть до двох пацієнтів. І першою вони відвідають маленьку Улянку, яка потребує допомоги через складний діагноз – дитячий церебральний параліч.
Добрий день! Улясі гарячки нічого такого не було, ні?
Ні. Щось було?
Ні. Давай, Уляся, ми тебе послухаємо.
Перш за все, вони допомагають нам з виїздами на дому, в тому плані, що кожен виїзд такої дитини, він супроводжується ціло, як би то сказати, цілим квестом для нас. Це, по-перше, треба графік підігнати під годування, домовитись з лікарями, щоб не сидіти там в черзі, не хапати віруси, бо кожен вірус, хапне, який така дитина бере на себе, він дуже тяжко переноситься. Тут ти вдома, до тебе приїжджають, оглядають, все основне роблять, і це дуже зручно, це дуже нам спрощує життя, облегшує життя, і ми це дуже цінуємо.
Мобільний хоспіс опікується пацієнтами з усієї області, тож наступна сім'я, до якої їдуть фахівці, вже не у Львові, а неподалік, у селі Запитів. Тут на лікарів чекає 10-річний Юрчик.
Моїй дитини спінальна м'язова атрофія, другий тип. Мені батьки розказали, що є мобільний хоспіс, що ми можемо приєднатися.
Вже декілька років фахівці приїжджають перевіряти стан здоров'я хлопця і у разі потреби надають допомогу.
Оглянути, послухати дитину. Ну, Так, приїжджають, слухають, виписують лікування, все, я проблем не маю.
Якщо, наприклад, захворів, то також...
Знаєте, деколи тяжко, бо нема з ким поїхати в лікарню, тут мені приїжджають і надають повністю огляд, який можливо надати вдома.
Близько чотирьох разів на місяць мобільний хоспіс навідує кожного свого пацієнта. Для цього доводиться долати більше сотні кілометрів. Та фахівці знають, що там їх чекають і вже не просто як медиків, а й друзів.
Це є наша друга сім'я, ми їх любимо. Я впевнена, що вони нас люблять, і ми завжди готові йти на допомогу та підтримувати наших пацієнтів та їхні сім'ї.
Не можна виділити, що ми опікуємося тільки дитиною. Це неправда. Бо ти приїжджаєш в сім'ю, і всі решта до тебе виходять. Нема так, що ми йдемо до дитини. Ми приходимо, є мама, є часом батько, є здорові діти, є всі, вся родина, бабця виходить, і всі мають запитання, насправді, медичні, не медичні. І це тішить, тому що ми стаємо не тільки людьми, котрі приїдуть допомогти медично, ми стаємо частинкою їхніх сімей.